Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду ділитися з вами дуже смачним рецептом десерта. Це буде пиріг тартатен з яблуками. Що нам для цього потрібно? Я взяла таку от сковорідку зі з'ємною ручкою, яку потім можна відправити в духовку. Якщо у вас такої немає, то вже потім будете перекладати все це у форму. Значить, з чого розпочинаємо приготування? Як ви бачите, сюди в сковорідку я додала вже п'ятдесят грам вершкового масла і десь грам шістдесят цукру. Тепер усе це я доведу до такої <clears throat> карамелі. От, нехай воно тут на середньому вогні розтає і перетворюється в карамель. Тим часом я порізала яблука, тут у мене чотири яблука, нарізала на отакі от шматочки. Бажано вибирати ті яблука, які так тверденькі, хорошо тримають форму. От. І готуємо карамель, потім сюди додамо яблука. Так, коли карамель стала такою от рум'яною, я відразу сюди додаю яблука і також добавлю кориці. І тепер уже вогонь ми зробимо мінімальний, і нехай наші яблучка в цій карамелі протушкуються. Подивіться, яка гарна карамель вийшла. Дуже красива. Так, додала я вже корицю. І тепер перемішую. Карамель і так дуже сильно пахне, а ще з додаванням кориці взагалі аромат просто божественний. Дивіться, яка краса. От. Яблучок повинно бути багато, так десь до півформи, тому що вони утушуються. Повторюся, вогонь робимо мінімальний. Так, яблучка я вже відключила. Вони получаються ось такі. Там ще є трішечки отакого рідкого, як карамель, соус від яблук, але нічого страшного, ми коли додамо сюди тісто, то воно буде одночасно готуватися. Тепер нам потрібно, щоб вони стали такі злегка теплими, а тим часом ми будемо займатися тістом. З тістом взагалі все просто, значить тут у мене п'ять яєць, готуємо звичайний бісквіт. Не розбивала, не відділяла я окремо білки від жовтків. <clears throat> Добавила все разом, добавила сюди щепоточку солі і зараз буду збивати. Потім добавлю пів склянки цукру і все, і тісто буде готове. Ще можна додати, якщо бажаєте, пів чайної ложечки розпушувача для тіста. Все збиваємо. І так, збила яйці до такої от пишної маси. Сюди все ж таки я додала пів чайної ложечки розпушувача для тіста. І тепер сюди додаємо борошно. Рецепт я напишу під відео, але і так можу сказати, виходить пів склянки також я додаю борошна. От. І отакими от повільними рухами ретельненько умішуємо до однорідності.
Отаке от виходить тісто такої консистенції. Тепер додаємо до наших підготовлених яблучок. Вони вже злегка е, вистигли. І тепер сюди заливаємо їх тістом. Ось так це все тепер виглядає. От, і ставимо в духовку. Духовка в мене розігріта сто вісімдесят градусів, хвилин двадцять буде готове. Ну, ви дивіться по своїй духовці. Так, дістала я вже свій пиріг з духовки. От таким от він виходить. Неймовірно ніжний, дивіться, який гарний колір у нього. Тепер він вже так злегка теплий. Буквально я йому дала постояти три-чотири хвилинки, щоб він відпочив. І тепер, коли він теплий, його потрібно перевернути, коли він ще не повністю холодний, бо якщо застине, то тоді буде трішки важковато, він може прилипнути. А тепер, як я його перевертаю, значить сюди кладу тарілочку і перевертаю вверх дном. Ну ось, дивіться, дуже легко просто він перевертається. Отак от він виглядає. Обов'язково те, що я вам казала, потрібно брати якусь таку форму з хорошим антипригарним покриттям, щоб ці яблучка усі легко відстали від форми. Ну, у мене отак от, бачите, все легенько відійшло і дуже гарно він тримає і форму, яблучка також зберегли свою форму, і подивіться на цей колір. Просто якийсь золотий, дуже красивий, повірте, що воно дуже смачне, ароматне, так що пробуйте, готуйте, експериментуйте. Я думаю, що вам цей рецепт сподобається. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, будьте здорові, всім пока-пока.